Хей, всім привіт! З вами Lera Cat, і це рубрика «Що подивитися?». Я вже робила її, коли мала топ сім серіалів, і для вас я склала новий топ. Перший серіал, про який я хочу вам розповідати, я почала дивитися буквально нещодавно.
I was lost. I was somewhere.
Він мені сподобався саме його обложкою. Вона виглядає дуже гарно, ось тут вона зараз з'явиться. Перша серія мені здалася дуже захопливою. Хоча я вперше не розуміла, що там відбувається, але воно мені дуже сподобалося. Вже потім я поділилася з цим своєю подругою, каже, я почала новий серіал, вона сказала, о, він топ. І я почала його дивитися ще далі. Сюжет в ньому обертається навколо хлопця Келвін Колдвотер. Він дізнається, що світ, яким він знайомий з дитинства з книжок, виявляється справжнім. І існують чарівники, які несуть навіть загрозу людству. У нього була подруга, яка разом з ним здавала екзамен, який вона так і не здала. Тож вона дуже багато часу, скажімо так, мовчала. Навіть чоловік її, хлопець її дзвонив Келвіну і казав, я не знаю, що мені робити, вона просто мовчить. І виходить, що вона весь цей час вчилася. І чому вона навчилась? А у цьому. Тож вона навчилася запалювати вогонь, запалювати предмети не сильно, але Келвін сказав, що це не магія, це фокуси. А він сам обожнював фокуси. То якщо ви любите фокуси і магію, цей серіал реально для вас. Одного разу в одному великому королівстві жили персонажі з різних казок. Але, як і судилося бути у кожній казці, зла королева зачекувала їх і перетворила це місто в наш світ.
Come here, baby.
Наступний серіал називається «Одного разу у казці», в якому розповідається про магічних персонажів, які колись були в магічному світі, а зараз стали в нашому сучасному світі, в яких є навіть телефони і ноутбуки. Оце прогрес! Я перші серії дивилась таким прям захопленням, хоча далі воно почало вже бути трохи нудним, але все одно цікаво. Сюжет дуже крутий. І головна героїня Емма Свон, це так смішно дивитися, як вона думає, що всіх навколо неї якісь шизофреніки, бо вони кажуть, що вона їх всіх врятує від магічного закляття. Вона ж перше не вірила, вона лише потім повірила, коли йшла за цією цепочкою доказів, які показали, що тут є схожість з тою книгою, яку читає Генрі. Генрі – це її син, який привів її у це місто. В цьому серіалі можна багато чого зустріти.
Buster.
Carry on.
Kitty on fleek, pretty on fleek, pretty, pretty gang always.
Хто б міг подумати, що Червона Шапочка стане офіціанткою? Або що психолог Генрі буде цвіркунцем? Або що шкільна вчителька Мері Маргарет стане справжньою білосніжкою? Ідемо далі. Бо наступний серіал буде про вампірів. У минулому відео я топ сім серіалів, які я кину в описі, можливо, комусь ще щось треба, я сказала про серіал «Щоденники вампіра». І після цього серіалу, після того, як всім сподобався Клаус, просто огонь, <laughs> і Елайджа, напевно, напевно, через це, вирішив створити ще один серіал, який називається «Древні» або «Первородні», який розказує їхнє життя, ну, взагалі про те, як існує місто Новий Орлеан, який існує зараз. І раніше Клаус ним заправляв, у нього був друг Марсель, але потім він передав йому владу ненадовго, поки він, ну, пішов по своїм ділам, так скажемо. І вже повернувшись назад, йому треба відвоювати цю владу. Ну, вампіри, в общем, такі то люди. Ну, а Марсель вообще вискочка, якого цього він до нього там, той і цього всі діла.
Sex in the day. Bitch, you better get the fuck up out the way.
Хоча історія, з якою вони познайомилися, не дає Клаусу зробити йому отак. Ну ладно, так робить Кас, ладно, ладно. Ну і звісно ж, як і в кожному серіалі, там є інтригуючий момент. Є оборотень Хеллі, яка завагітніла, яку грає, до речі, Фібі Тонкін,
All we do is drive, all we do is think about the feelings that we hide. All
моя любов, яка завагітніла від Клауса і тепер має народити якусь там дитину. Але дитина йде від вампіра, і від, від природного вампіра і оборотня. Хоча були гібриди, але вона буде необичним гібридом. Красавчик. Наступний серіал, про який я вам розкажу, це вже, напевно, багато хто про нього чув, Shadowhunter або Сутінкові мисливці.
Look down, you're talking to your highness. Can't see me, I'm the reason for your blind.
Цей серіал знятий на основі книги Касандри Клер. У мене є місто кісток. Тож є навіть фільм, до речі, по цьому серіалу. І серіал дуже цікавий. Там є звичайна дівчина, вісімнадцятирічна Клері Фейр,
Pain in her voice, Then we danced underneath the candle.
Фільм дуже класний, тому що там дуже класні актори. І актори з фільму сильно відрізняються від акторів серіалу. Бо в фільмі головна актриса чорна, а в серіалі вона рижа. Ну і в неї є ще друг Саймон. Ну, понімаєте, в кожному серіалі має бути чувак, який буде не очень. В кожному серіалі. Тож дуже класний серіал, дуже багато містики, такого всякого е, хорору, екшену. Тож, якщо ви любите таке, подивіться його.
I don't know what you're talking about.
You will.
І усім дякую за перегляд, з вами була Lera Cat. Не забудь підписатися на мій канал і поставити пальчики вгору. І також, якщо хочете, я можу зняти топ сім фільмів, а не лише серіалів. Тож пишіть про це в коментарях.